335 день в Канаді, 13.05.24. Ой, пізно, я вчора пізно ляг спати, як завжди засидівся. І встав сьогодні трошки невиспаний, але нічого. Зібрався, машина на роботу, кава. Не спіша. Не спіша, пішли, обійшли технічні приміщення, подивилися, все працює, задоволені. Добре, добре. І прийшов Чак. Прийшов Чак, каже, що там, як там. Я кажу, то що, йдемо до комп'ютера, ми йдемо дивитися, що в нас по роботі. Перше, бо він каже, я хочу вас забрати там в іншу будівлю, там треба щось допомогти. То добре, але кажу, сьогодні понеділок, нам треба подивитись комп'ютер. Ми йдемо до комп'ютера, і в нас 20 замовлень, 20 заявок. Одна квартирка була дуже простенька, там 5 заявочок, але щось зовсім дрібниці. Фільтр в холодильнику поміняти, мається на увазі таке балконні двері відрегулювати. Вода в туалеті пропускала біде, поставити їм захотіли встановити. <clears throat> Тож, отакі от справи. Ми це все закрили скоренько. До обіду ми зробили десь 7-8. Не спіша, бо решта було там no permission, треба було до них дзвонити, отаке от. Але ми все зробили. До обіду ми все поробили. Було в нас три заявки. Це вже після обіду три заявки, що не було AC, нема кондиціонера. І це на другому, і, ні, на третьому і на четвертому поверсі. Тож я вже зрозумів, що це не в одній квартирі, а на цілих поверхах. В нас там є спеціальні насоси, помпи, які це качають, проганяють воду по трубах, і там же воно фільтрується і зразу охолоджується. І вони були виключені. Я спитався в Чака, ми пішли, подивилися, і вони виключені. І я головне, що йому кажу, нам треба йти зразу туди, в технічне приміщення, де оці помпи. Ні-ні-ні, йдемо подивимося, що там, попробуємо трубу. Ну, я кажу, ну нащо пробувати трубу, якщо одна, дві, вже три квартири, одна і та сама проблема точно не тут. Основна у нас є. Потім ми пішли, все ж таки та запустили і все. І все нормально. Кондиціонер запрацював. В кімнаті тепер буде свіжа температура, холодно. Нормально. Це по роботі. Робота пройшла. Робота пройшла класно, поїли. В мене ще з моєї вечірки виноград лишився. Винограду наїлись, посиділи. І далі що? Далі, в мене ж школа. Але перед школою я ще прийшов додому і показав парі. Старша пара, десь по 50 років, хочуть знімати кімнату. І оця кімната їм дуже підходить. Тут ліжко, queen, матрас величезний, двоє поміщаються легко.
Я їх якраз дуже хочу спати, капець. Перепрошую. Я сказав в 5 годині бути тут, вони прийшли в 5, я якраз приїхав з роботи на машині, скоренько прискочив. І зустрів їх. Поводив по хаті, по цей, пішов до Ренді, Ренді не мав паперу, щоб ввести їхні дані до документ. І я попросив пошту, щоб на пошту мені скинули. Ще поки що не скинув, щось він затягує, але мені треба перекинути їм, щоб вони заповнили. Двох я не знаю, чи вони захочуть прийняти. Ну, таке. Вони по-англійськи не говорять, в них дочка тут в Канаді десь живе, вона розмовляє по-англійськи і буде контактувати з ними, я сподіваюся. Бо Адам, хлопець, він нормальний, роботяга ніби простий, але Нана не хоче. Нана хоче дівчину. Яка різниця? Вона і так в себе master bedroom, я її не бачу ніколи. Десь там раз в тиждень, як почую, що вона вибігає на роботу, все. Вона не готує, ніде вона тут не сидить, телевізор не дивиться. Не хоче, ну таке. Я ще маю повідомлень багато, так що я зараз буду і переадресовувати їй. Походив, вони пішли собі додому, та пара, а я погнав на англійську. Сьогодні у нас був новий вчитель. Я боявся, що буде якийсь поганий вчитель, бо нашу вчительку дуже всі хвалили. Хоча вона мені не дуже її програмка, так собі вона давала завдання, а на листочку собі от робіть. А це вчитель попався, який вчився на вчителя англійської мови. І в своїй країні він не пам'ятаю, звідки він. Не пам'ятаю, не скажу точно. І цей, він вивчився на вчителя, був вчителем англійської в себе, потім переїхав в Канаду, перевчився тут, тут треба отримати папір, він отримав цей документ і пішов вчити тут. Має свій підхід, він, по-перше, написав книжку для вчителів, як викладати для правильно. Ну, він реально гарний підхід має, приємний, і жартує, і має YouTube канал, як отримати Permanent Resident і оці всі документи правильно зробити, оформити. Дуже класно, мені подобається. І сьогоднішній урок був такий собі привітальний. Ми майже цілий урок з ним спілкувалися. Звісно, він там розказував нам всякі правила, говорив, але було дуже легко. Отаке от. Після школи я мав показати свою нову квартиру новим квартирантам. І показав. Знаю цих людей, ще поки що не буду казати, хто буде зі мною жити. Але в мене вже full house. Я оголошення ще в інтернет не закидав, але вже маю full house, і повна, повна хата. І все. Тепер же треба тільки Тільки нічого, треба переїжджати. Вже заносити меблі, так що я планую завтра. Я хочу зняти повністю пусту квартиру. Пусту квартиру, а потім вже зняти, як воно буде омебльовано. Як дощ пішов. До речі, в мене годинник Samsung, зараз його нема. Я вчора їхав додому і дивлюсь, я не знав, що він показує погоду, цей годинник. Він показує завжди там якесь сонце зліва, там щось таке крутиться незрозуміле. А тут дивлюсь крапельки на екрані. Але на вулиці парко, так, тепло. І думаю, що він дощ показує? І тільки оце подивився, зразу крапельки такі на лобовому дрібненькі. Дощ! Тож треба, <laughs> знає, що буде дощ. І зараз дощ. Пішов дощ! Літній дощ! Тож треба. Треба зараз висунути ніс через балкон. <laughs> От. І показав я свою квартиру. Ми порозходились, все гарно влаштовує, обдумали ціну. Я ще мав один варіант, але він не підійшов, і ми домовились за ціну вже сьогодні. Так що завтра один прийде вписуватись в контракт, і пізніше ще в середу ще мають прийти записатись. От і все. От і все. Full house. Вдома я прийшов додому, подзвонив до Мівеї, дівчини, яка тут буде жити. І поговорив з нею, кажу, що там, як там, дзвонили до того Адама, взнавали, Гаррі взнавав, Гаррі все одно, Гаррі каже, нехай живе, Гаррі і так тут не живе. Нехай буде. 4 місяці може пожити і цей Адам. Що до нього придиратися, наша її дівчина. Але Нана хоче дівчину, тож треба буде пошукати. Стіну Мівея каже, не малювати, не чіпати, все нормально. Проектор я, напевно, я свій заберу проектор. Я все позабираю, тут нема що щось залишати. Цей стіл я точно заберу, я його поставлю або місця повно. Місця там повно. Я його використаю. Може, він буде в мене в кімнаті. Мені подобається чорний стиль, плюс ця тумбочка. Прийдеться його повернути назад до себе. А цей кутовий комусь поставлю. Комусь поставлю зі своїх, так що. Ну, буде видно, доберемося до того. Йду я відпочивати, бо капець як мене валить на сон. Все, па-па.